Ми маємо спільність з Христом, і ми маємо спільність один з одним. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі члени тіла, хоч їх і багато, то є одне тіло, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне. Брати і сестри, ми охрещені в одне тіло Духом Святим і, приймаючи причасть, ми є спільниками один одного. Ми від одного тіла приймаємо причасть. І через Ісуса Христа ми є Божа сім'я, ми є Боже тіло, ми є члени одного тіла. І так як члени одного тіла, маємо відповідно турбуватися один про одного і служити один одному, і допомагати один одному.